Добрий день, любі розоводи, розолюби, гості мого каналу, підписчики дорогі. Всіх вітаю з, наступ... з наступившим восьмим березням. Весняні лебеді летять, а ще, ще за вікном тріщать морози, а розонуті вже спішать в свій сад, де їх чекають рози, щоб привітати з святом всіх, сердечно так поговорити, щоб влітку вас чекав успіх, встигніть троянди посадити. Вітаю з святом восьмого березня всіх підписчиків, гостей каналу. Хай весна прийде вчасно, троянди зацвітуть рясно і нарешті запанує мир в державі, оселі і на планеті Земля. Наших захисниць з восьмим березня, мужності, стійкості в професії, яка їх обрала. Батьківщину захистити від лютих ворогів. З святом весни вас, незламні, непереможні, терплячі наші українські жінки, миру і добра, щоб оселя краща була. Спасибі вам всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої ролики. Он ще обрізка не, не починалася, бо не залізеш, і опять дощ вон іде. Так що в нас в цьому році буде пізня, пізня весна, навірно. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!